Чому дитина може вирішувати завдання з фізики, але не розуміти, як працює фен? Писати твори, але не може висловитися на загальних зборах. Ми часто вчимо предмети нарізно, відірвано від життя і один від одного. Освіта стає як погана клаптева ковдра, ніби багато всього, а разом не гріє. Потрібен інший підхід – системний, дієвий, такий, як у політехнічній школі або STEM освіті. Тут знання – це не зубріжка, а досвід. Ти проживаєш його, пробуєш, обговорюєш, застосовуєш. Це підхід, що формує мислення – зв'язне, осмислене, живе. Тут фізика, праця і суспільствознавство не ворогують, а працюють разом. Головне не просто знання, а здатність їх застосовувати. Тоді людина стає не виконавцем, а господарем процесу. Світ змінюється. Сьогодні потрібні не носії розрізнених та вузькоспеціалізованих знань, а люди, які бачать зв'язки, вміють думати і діяти. Освіта має бути живою і цілісною, щоб саме навчання було реальним життям, а не просто очікуванням перед справжніми справами. Не зубрити, а розуміти. Не лише виконувати, а й брати участь. Не просто отримувати професію, а ставати людиною, здатною до дії. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі і прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з ISHR.